Державна гімназія імені Грушевського в Коломиї – першовідкривач електронного щоденника. Три роки тому вчитель інформатики розробив інтернет-журнал, який ідентичний звичайному паперовому. Правда, цей, запевняють уже діти, батьки та педагоги, набагато зручніший. Батьки, які за кордоном через інтернет можуть ознайомитися з успішністю дочки чи сина. На практичність у закладі сподіваються і від нетбука. До речі, саме гімназія стане першою в місті, де випробують електронний підручник.
То якщо фінансово це питання вирішити, якщо технічно це питання вирішити, то проблем з вивченням за допомогою електронних підручників абсолютно немає ніяких.
Ми обов'язково будемо використовувати. Бо на сьогоднішній день навіть така проста причина. Діти перевантажені фізично. Вони несуть у школу такий важкий портфелик. Я сьогодні в нашого першокласника, п'ятикласника, попробував на вагу. Який же це підручник, в портфель він несе надзвичайно важкий. Він навіть був би для мене обтяжливим, а для цієї дитини це дуже важке.
Про нетбуки для школярів освітяни міста говорили ще минулого року. Тоді навіть був інвестор – калуська фірма, яка частково мала забезпечити школярів міні-комп'ютерами. Вчителі повідомили батьків заздалегідь, але наразі ідея залишається лише ідеєю. Адже платити за все і ще й немаленьку суму доведеться, ймовірно, батькам. У відділі освіти сподіваються на програму державного забезпечення.
Є такі пілотні проекти вже в Україні. Якщо вони дійсно себе оправдають, то я думаю, що на рівні державному буде створена така програма, яка буде мати державну підтримку. Це би було, звичайно, найкраще. Тому що місто Коломия є на місцевому бюджеті. І коштів, як уже всім відомо, нам не вистачає на заробітну плату, а вже обладнання нетбуками кожну школу в такій кількості, яка необхідна, це величезні кошти. Я рахую, що для цього необхідна державна програма і підтримка Міністерства освіти.
Нетбуки до коломийських школярів ще не поступали. Нові електронні підручники діти бачили лише в інтернеті. За звичайними книгами шкодуватимуть, але за новими – майбутнє і збережене здоров'я, пояснює Ірина. Старшокласниця зраділа нетперевороту, адже це неабияка можливість попрощатися з важким ранцем.
Мені б, наприклад, хотілося, щоб в школі були ці електронні підручники, адже в будь-який момент можна було би прийти і подивитися тобі потрібний матеріал. Адже буває, що, наприклад, забув підручник або і тяжко носити, адже підручників досить багато. І в будь-який момент ти можеш собі будь-яку потрібну інформацію побачити. Ну, портить зір, можливо, це є мінус. Але, в принципі, я б, наприклад, хотіла мати такий електронний підручник, щоб в нашій школі було започатковано.
Перевага електронного підручника полягає у його зручності. Він невеликий за розміром та важить менше кілограма. В одному пристрої вміщуються майже всі шкільні предмети. Головний мінус – нетбук далеко не з дешевих, вартує від двохсот умовних одиниць. Але якщо в гімназії експеримент з електронним підручником пройде успішно, уже з наступного року по можливості його матиме кожен школяр. Юлія Струк, Андрій Гаращук, Ігор Кофлік для подій телеканалу ен те ка.